Вправа 783. Усно. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в квадраті мінус 4. А в квадраті мінус 4 ми можемо записати як а в квадраті мінус 4 це 2 в квадраті. 2 помножити на 2 це дорівнює різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 2, що множиться на їхню суму на а плюс 2. Є. Друге завдання 36 мінус b у квадраті. 36 запишемо як 6, що множиться на 6, або 6 у квадраті, мінус b у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 6 мінус b, що множиться на їхню суму 6 плюс b. Є. Переходимо до третього завдання 4х в квадраті мінус 25m у квадраті. Ну що ж, 4х у квадраті ми можемо записати як 2х до квадрату. 2х, що множиться на 2х. 2х до квадрату. Є. Відняти 25m у квадраті – це 5m до квадрату. Так, і це дорівнює. Ну а зараз різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 2х мінус 5m на суму цих виразів на 2х плюс 5m. Є. Переходимо до четвертого завдання х в квадраті y в квадраті мінус 1. Ну що ж, х в квадраті y в квадраті можна записати як xy до квадрату. Відняти, а 1 можна записати як 1 у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів xy мінус 1, що множиться на їхню суму на xy плюс 1. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали в першому завданні. Записуємо а мінус 2, що множиться на а плюс 2. В другому завданні записуємо 6 мінус b, що множиться на 6 плюс b. В третьому завданні записуємо 2х мінус 5m, що множиться на 2х плюс 5m. І в четвертому завданні записуємо xy мінус 1, що множиться на xy плюс 1. Є.